Мамо, почитай мені книжку, попросило маленьке тигреня, тягнучи маму за лапку. Не зараз, любий, я зайнята, лагідно відповіла мама. Тигреня зітхнуло і почало будувати високу вежу з кубиків. Та невдовзі вежа розсипалась, і тигреня знову гукнуло. Мамо, побудуй зі мною вежу. Зачекай, будь ласка, ще трошки, відповіла мама. Мамо, ну ти вже йдеш? Знову запитала тигреня, коли минуло кілька хвилин. Ще ні, синочку, зачекай ще трішки, відповіла мама. Тигреняті не подобалось чекати, і воно вийшло до вікна, але на дворі було холодно. Я втомився гратися сам, пробурмотіло воно. Зачекай ще трішечки, повторила мама. Тигреня взяло іграшкового зайчика і почало гратися в лікаря. Мамо, мій зайчик захворів, знову покликало тигреня. Який же ти чудовий хлопчик, усміхнулась мама, нарешті заходячи до кімнати з гарним шарфиком у руках. Я зв'язала для тебе шарф, щоб ми могли разом піти гуляти, пояснила мама. Тигреня радісно усміхнулося і міцно обійняло маму. Як добре, що я дочекався, сказало воно, і разом вони вирушили на прогулянку, насолоджуючись кожною хвилиною.